Долучимо експерта з освітніх питань, засновника всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат» Олександра Кондратюка. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Добрий ранок.
Вітаю.
Стало відомо, що започаткована у 2024 році програма, нова освітня програма, в рамках якої, яка називається «Оператор цивільних дронів», в рамках якої 7 професійно-технічних училищ України зараз приєдналися до пілотного проекту. З його реалізацією українським освітянам допомагає представництво Європейського Союзу. Яка перспектива ось цієї освітньої програми? І наскільки цей пілотний проект може перерости фактично в таку загальнодержавну програму? Як ви думаєте?
Там навчатимуть саме в різноманітних профтехучилищах операторів цивільних дронів, на відміну від того, що в школах наразі пропонують вводити на вміння керувати FPV-дронами, себто військовими дронами. Тому у нас наразі є дві таких віхи: це окреме введення спеціальностей в профтехосвіту. І що це таке, по суті, щоб чітко розуміти, мається на увазі, що будуть використовувати, наприклад, є вуз, який переважно використовує там якісь навчає будівничим спеціальностям, наприклад, там в Києві КНУБА є такий університет, і ось там будуть, наприклад, впроваджувати при ній там в якихось коледжах вміння керувати дронами для будівництва, в аграрних там якихось коледжах саме для аграрних секторів. Ну, тобто є цивільне використання в аграрному секторі, в кінематографі, в журналістиці, топографії і так далі. І от відповідним спеціальностям, а не на загал керувати дроном, будуть вчити у відповідних коледжах. От про це йде мова. Звісно, якщо на це є попит, то це будуть впроваджувати, і воно буде користуватись попитом, бо люди будуть йти вчитися, щоб потім мати відповідну професію. Так як дрони відносно нещодавно з'явилися, а ніде не навчали ними керувати, то, звісно, це буде мати певний попит. Але разом з тим є й інший прихований мотив цього, і він дуже розумний, і правильно, що його втілюють. Ці ж люди матимуть змогу потім легко перекваліфікуватися і керувати військовими дронами, тому що, як не крути, ну, це більш схоже, ніж, наприклад, вміти там писати і керувати військовим дроном. Вони зможуть вже відносно легко опанувати ту різницю і використовувати свої навички для захисту України за потреби. Тому, як в школах впроваджують одразу вміння там трошки школярам керувати FPV-дронами, наприклад, на Полтавщині вже повідомляють, що провели підвищення кваліфікації викладачів дисципліни захисту України, і вже будуть закуповувати дрони і навчати школярів ними керувати. Але самі розуміємо, там десь на захисті України гіпотетично мали вчити б стріляти, але я не пам'ятаю, щоб у мене таке на практиці було, щоб нам той автомат в руки давали. Тому пройде тривалий час, щоб в школах цьому навчали, а от більш профільне навчання в профтехах на цивільні спеціальності, що буде легко вводити, бо ввести військові спеціальності в всіх коледжах – це, напевно, щось нереальне. А цивільні, які легко перекваліфіковуватимуться в військові дрони, це, звісно, вітається така новація, вона є хорошою. Тому, ймовірно, цей проєкт переростає рано чи пізно в якийсь загальнонаціональний. Питання лише в кількості, скільки таких людей навчатимуть. А враховуючи те, що вузів наразі зменшують кількість державних зі 170 до 100 вже в цьому році, то кількість профтехів, точніше, кількість місць в профтехучилищах на загал ростиме, це, знаєте, такий загальний тренд, то і ці спеціальності теж можуть легко туди доєднатися, і їхня популярність лише зростатиме. Тому це все йде в межах такого загального тренду в освіті, збільшення профтехосвіти, зменшення вищих навчальних закладів, в тому числі та не лише якісь робітничі спеціальності, а тепер будуть такі от кермування дронами там в топографії, будівництві, аграрному секторі, журналістиці, кінематографії і тому подібних напрямках.
Але ж разом з тим, от я, до речі, до профтеха теж намагаюся якось достукати, ну не достукатися, зрозуміти про те, що, ну, слухайте, у нас зараз, бачите, є певні класні проекти з, наприклад, закордонними збройними концернами, які у нас хочуть побудувати підприємства з виготовлення боєприпасів, безпілотників.
Апелювати.
Там же потрібні не тільки пілоти, там потрібні люди, які вміють варити, умовно, паяти. Тобто, дійсно, абсолютно прикладні професії, якими вчилися наші з вами батьки. Токарі, фрезерувальники, зварювальники, не знаю, ще хтось. А от з цим у нас є якесь оновлення? Бо, мені здається, інститут як такий оцих профтехучилищ якось давно вже, ну, як мінімум, скажімо так, <laughs> в поганому стані перебуває.
Ну, якщо говорити відверто, те, що я бачу, наприклад, коли брав участь там в затвердженні бюджетів, якраз таки міста Києва, коли ми дивилися на це, аналізували, я брав участь в аналізі цього бюджету, то там доволі заплутано все і наштовхує на одну єдину думку, що багатько людей, які мали б цим опікуватися, мають таку велику плутанину, чи то через них вона виникла, чи була їм передана від попередників, але незрозуміло взагалі там, скільки насправді обходиться державі навіть фінансування якогось одного місця і так далі. Коли настільки велика плутанина навіть в фінансах, то, звісно, про якусь таку швидкість реакції, мовляв, там відкриваються збройні концерни, то давайте ми їм одразу кількість там тих спеціалістів, тих, швидка зміна програм і так далі. От цією мобільністю, цією швидкістю реакції, звісно ж, будуть великі проблеми. І це все от в цих моментах, де якраз таки не потрібно, намагаються іноді люди гратися в якусь таку Європу, тут, де якраз не потрібно, що, мовляв, у нас згідно закону, давайте тепер там передбачено за рік якісь у нас збори, за 3 роки ще щось оновимо, да і за 10 запрацюємо наново. Отут якраз таки потрібно швидше робити, а не посилатися на закони, якісь вже прописані так, як, знаєте, їм зручно, щоб щось рідше впроваджувати якісь зміни. Тому в Європу треба в інших ситуаціях грати. Ну і крім того, необхідно Взагалі, знаєте, от школярам, та й не тільки школярам, сучасному поколінню, тобто ті, хто зараз якраз там люди, школярі і там років десь до 20, це таке інше покоління. Є така ціла теорія, творці її там прослідкували 300 років історії і сказали, що насправді, якщо продивитися оцих от людей різних періодів, то завжди, ну, історія циклічна, кожних там 80 років трапляються якісь біди, які провокують зміни поколінь. І оці покоління сучасне, воно, якщо не вдаватися навіть в деталі, а сказати коротко, воно потребує дуже сильно відповіді навіщо. От я, наприклад, запитував у батьків дітей, в педагогів, в сотнях людей, і всі з них кажуть, що це величезна така проблема, яку ніхто не знає, як вирішити, що діти, коли їм щось розповідаєш, вони кажуть, а навіщо мені це взагалі треба? І якщо не розповісти їм навіщо, вони нічогісінько не будуть слухати, нічогісінько засвоювати. Якщо ж розповісти навіщо, то вони все самі зроблять, там загугливши, і навіть не потрібно розповідати ніяких предметів. Так от, а навіщо оці от дрони і так далі? Якщо людям, особливо молодим, не донести, навіщо їм це потрібно, а я зараз говорю про питання патріотизму, то тоді, ну навіщо? Навіщо тоді там воювати і так далі? Це повинно бути загальнонаціональна така освіта, повинна виконувати зараз функції не лише там дати змогу вивчити математику, а все це повинно наразі в країні бути направлено на те, щоб виграти війну. І коли, а це питання історії України, його якісного вивчення, тому подібних дисциплін, коли в цього студента не буде достатньої мотивації, щоб навчитися керувати дроном, FPV, цивільним, чим завгодно, щоб з усіх сил працювати і ставати найкращим спеціалістом в тому профтесі, щоб чим більше боєприпасів виготовляти, бо нема розуміння, навіщо нам вигравати цю війну, такого, знаєте, тотального, такого, знаєте, на державному рівні, націоналістичного, можна сказати, в хорошому розумінні цього слова, коли людина розуміє, що ми незалежна нація, і ми зараз боремось за своє існування. От тоді, а неважливо навіть, які будуть можливості, люди їх знаходитимуть. Тому вкрай важливим є першочергово закласти підвалини, щоб не було толеруванню зараз чомусь російському, не було цих переглядів російської і так далі. Все це питання теж освіти, і в першу чергу питання там історії України, в тому числі ці теми повинні підійматися і на захисті України, такій дисципліні, яка є в школах, і на принципі будь-яких інших, ледь не там в математиці, тому що освіта не повинна просто давати людині там якийсь рівень ерудованості і все. Вона повинна давати цей рівень ерудованості для чогось, з метою жити легше.
Але все ж таки, мені здається, от в такому підході, про який ви зараз кажете, тут ще, до речі, величезний вплив батьків, тому що батьки, знаєте, з дитинства мають пояснювати все, і якраз таки оце питання навіщо, навіть в елементарних, знаєте, якихось таких абсурдних дитячих питаннях, бо я як от батько, якого там синові ще мало рочків, але я впевнений, що там через 2-3 роки оцей період навіщо почнеться. І це добре, якщо він буде дійсно такою людиною, яка цікавиться всім, а я матиму змогу і можливість йому пояснювати, а не буду казати: сину, пробач, в мене немає часу, я там біжу на роботу, або взагалі мене не буде, бо я буду чи то у війську, чи, не дай Бог, ще щось страшніше. От і це ж з дитинства все йде, і з виховання батьків, що було це здорове, нормальне, навіщо?
Так, просто справа в тому, що частина населення в нашій країні, вона є доволі зросійщеною, і не тому, що там вони навіть цьому винні, а вони народилися в тих обставинах, в той час, період окупації Радянським Союзом, коли багатько людей, які були патріотичними, познищували голодоморами, концтаборами радянськими і тому подібними методами, репресіями, розстрілами і так далі. Тому велика частина населення піддавалася занадто агресивному такому зросійщенню, і деяке старше покоління менше, ніж молодше, розуміє питання там важливості мовного питання, тому подібних інших, що ми повинні хоч трохи трансформуватися завжди в більш і більш українську державу, щоб все було українське. Подивіться на Німеччину, чи можете ви там знайти роботу, якщо ви не володієте німецькою мовою? Вони кажуть, так, англійська добре, чудово, молодець, але, будь ласка, володій і німецькою. Так само в Польщі. І коли ми говоримо про те, що ми повинні бути толерантні, то ми повинні бути толерантні, але не в питаннях життєво важливим для нашої держави. І тут потрібно, щоб школа теж враховувала, що вони є провідниками, і вони повинні бути максимально проукраїнськими інстанціями. І викладач, а я таке бачив в себе в університеті, наприклад, і я чую навіть зараз бувають такі моменти, коли викладач, і це саме стосується абсолютно кожного члена суспільства, наприклад, блогерів якихось, коли вони говорять українською, і як тільки там дзвонить дзвінок, одразу перерва, і вони починають говорити, наприклад, російською. Це їхнє, типу, як право, але з іншої сторони, знаєте, що це демонструє? Таку собі зневагу, мовляв, мене змусили, а насправді то я це не роблю, бо питання мови – це болюче питання для України, але воно є одним з питань української ідентичності. Тому дуже важливо, щоб освіта зараз працювала на Україну, на виграш її і не цуралася показати правду. Не була максимально такою, знаєте, давайте розберемо все якось нейтрально, як Росія робить пропаганду своїх речей, які їм вигідні. Ми, звісно, не повинні там брехати чи ще щось, але ми повинні робити пропагування тих речей, які нам вигідні, розповідати правду, яку замовчували. Бо, наприклад, мені в школі казали, що Україна була в складі Радянського Союзу. А от, наприклад, там в 40-х роках минулого сторіччя ми були під окупацією Німеччини. Чому ж тоді не казали під окупацією Радянського Союзу? Бо хіба ми так добровільно туди увійшли 100 років тому?
Ну так.
Абсолютно ні. І ось це питання, от буквально оці невеличкі формулювання показують дітям, що, мовляв, ми були окуповані Радянським Союзом, бо якби зараз у нас щось не вдалося, то було б те саме. Воювали б, потім вони б забрали б якісь частини території, як, наприклад, зараз деякі забрали, і там уже висвітлюють, що, мовляв, ми вас взагалі врятували, ви добровільно сюди увійшли. І якщо з цим не боротися, то за 100 років ніхто і не згадає, що це було недобровільно. Будуть казати, Україна в складі там якихось формувань типу Радянського Союзу. Ось це питання освіти, і викладачі повинні бути не просто, знаєте, неупередженими, там, максимально такими проєвропейськими, знаєте, такими ліберальними. Вони повинні якраз пропагувати оці цінності, і це повинні бути дуже такі націоналістичні в хороших розуміннях цього слова люди, абсолютно. І ось це, якщо говорити відверто, є навіть важливішим запровадження будь-яких там операторів дронів і так далі, бо то лише технічне закриття наших потреб. Але якщо немає гідного бажання, то ця мотивація, типу там я буду там воювати за свою сім'ю, вона працює трохи гірше, ніж навіть за країну, бо якщо насправді питання лише в своїй сім'ї, то можна перепливти через річку там Тису і втікти звідси, умовно, і так багатько людей без гідної мотивації будуть думати. Але коли є питання, хто я і що я українець, то тоді ці люди будуть тут назавжди, вони будуть захищати, і таку країну ніколи ніхто навіть на неї не нападатиме. Тому ось це питання є найважливішим для української освіти наразі.
Ну і якщо ми зараз вже заговорили про проблеми в освітній галузі, зокрема, ось було проведено Міністерством освіти і науки, розміщено на офіційному сайті дослідження під назвою «Індекс майбутнього». І ось психологи, які брали участь в цьому дослідженні, вказують, що значна частина українських дітей зараз не навчається або навчається умовно. Зокрема, це стосується тих школярів, які змушені були переїхати, наприклад, з Донецької або Луганської області в західні регіони, але мають проблеми з адаптацією. Освіта таких учнів набуває формального змісту. Тобто частина дітей здобуває фактично умовну освіту. Що це таке і в чому це тут небезпека криється?
Мається на увазі, що як такої освіти немає, є школи, так як держава – це дуже велика така інстанція, вона не гнучка, а можна, знаєте, в такій величині навіть і не знати, що відбувається, то десь формально на папері числиться, що існує якась школа, умовно в Донецьку, яка наразі працює дистанційно, але на практиці там може нікого і не бути, або бути там в 5 разів менше викладачів, ніж повинно бути. Уроків там може не відбуватися, або вони відбуваються якось формально, умовно, коли, знаєте, як в маленьких селах такі були проблеми нещодавно, коли до цього укрупнення реформи шкільної, що там вчитель фізики, він ще і фізкультуру, і українську мову викладає, бо немає кому. Ось орієнтовно це все збірно називають такою умовною освітою, що насправді її як такої не відбувається, лише на папері. Цим людям видають атестати, вони далі приходять на мультитести, і ми отримуємо цю сумну статистику. Якщо подивитись на статистику мультитесту, а тест наразі це не є, знаєте, таке якесь невеличке тестування, яке показує кілька зазубрених дитиною фактів. Ні, це значно більше. Це 114 запитань підряд, це 4 години підряд, це втричі менший час на всю профільність ЗНОшну. Це коли повернули і всі теми, і профільні рівні, завдання відкритого типу, абсолютно всі тестові форми і так далі, крім хіба твору і аудіювання, але при тому час втричі менший, ніж був на ЗНО. Тобто все це ускладнено, а приходить туди частина дітей з такої формальної освіти. І тому ми маємо наслідки, що в цьому році бал в 140 – це фактично бал виживання, просто щоб хоч кудись якісь документи подавати гідно.
то його не змогли набрати з математики 63% людей, 40 з гаком з історії України, понад третина країни з української мови і там близько 20 з англійської.
Ну, це катастрофа насправді.
Так, це катастрофічно, але, знаєте, як будь-яка катастрофа, допоки всі не побачили наслідків, люди можуть не розуміти глибину. От вони чують і такі, ну, 63% погано щось склали. Та ні, вдумайте, 63%, знаєте, що таке 140? Це третина правильних відповідей. Наш середній бал в країні, наприклад, з математики, з історії, з України, він приблизно однаковий. Середній бал в Україні цьогоріч – це 35-40% правильних відповідей. Тобто це в середньому, врахуйте, що є люди, які дуже старанно і дуже добре все вивчали. Тобто є ті, хто там таблиці множення взагалі фактично не знають, і я таких особисто бачу навіть там у нас в розвиненому Києві, та, це один з лідерів взагалі складання. Тут бали трошки лише краще, ніж в Львівській області, яка теж є лідером. Тому фактично такі результати ми отримуємо. І що логічно зв'язати оцю от формальну освіту, тому подібні інші проблеми, то не дивно, що виникають такі погані результати НМТ. І це не лише НМТ показує, є також дослідження ПІЗи, міжнародна інстанція, яка приїжджає раз в кілька років в країну і дивиться в порівнянні взагалі з усім світом, що у нас відбувається, то вони показали приблизно такі самі рівні. Там теж, знаєте, другий, третій, умовно, п'ятий і так далі рівні складання ПІЗи. І ось на хороший високий рівень НМТ у нас на 180 балів, або це ПІЗа, по-моєму, п'ятий рівень, склали там близько 3% що з математики, що з історії України. Один з 30 учнів взагалі змогли набрати там 180. Це знаєте що? Це 10 балів з 12.
Олександр, дякуємо вам за таку статистику. Вона дійсно шокуюча, але
Ну, глибина проблеми, дійсно, дно, я так розумію, ми ще не дійшли до дна, але воно вже простежується. Дуже вам дякуємо за цей коментар і за те, що ви доєднались до нашого ефіру. Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, був з нами на зв'язку.